Покажу тобі документи чи цитати, де це відступлення видно чітко.
Покажи.
Добре, почну з простих, дуже показових фактів. У 1972 році адвентисти опублікували першу офіційну декларацію основних принципів віри. Там чітко писали, open quote, що є один Бог Отець, від якого все, і один Господь Ісус Христос, через якого все, і який є Син вічного Бога. Close quote. Жодного слова про трійцю. Ні про три особи, ні про співвічність, ні про рівність. А Дух Святий взагалі згадувався лише як божественна присутність і сила. А тепер візьмемо 1980 рік, Генеральну конференцію в Далласі. Ось офіційний текст другої доктрини, так і називається Трійця. Є один Бог, Отець, Син і Святий Дух, єдність трьох співвічних особистостей. Close quote. Це вже класичне тринітарне формулювання. І воно ніколи не звучало в устах Джеймса Вайта, Бейтса чи навіть самої Єлени Уайт. До речі, Єлена Уайт ніколи не використовувала слово «трійця». Вона писала, що Дух Святий – це Христос, але не в особистості, або що Христос – Син Божий по суті та походженню. Тобто його божественність не формальна, а природна, бо він народжений від Отця. А вже після її смерті почали з'являтись книги з такими формулюваннями, які вона ніколи не вживала. Наприклад, книга Лероя Фрума «The Coming of the Comforter» 2.28, де він просуває думку про третю особу Трійці і прямо каже, що мусив копати в бібліотеках інших протестантів, щоб довести цю ідею. Це вже не просто дрібна зміна, це заміна самої основи. Хочеш, я ще покажу цитати з Єлени Уайт, які прямо суперечать сучасному вченню?
Покажи.
Звісно. Ось кілька ключових цитат Єлени Уайт, які ясно показують, у що вона справді вірила і як це відрізняється від сьогоднішньої тринітарної формули. Перше про сина, open quote, «Син Божий був єдиний з Отцем. Він був вивищений над усіх ангелів як посередник Бога, він мав божественну природу, славу Отця. Він, однак, не вважав себе рівним Богові». Spirit of Prophecy, том 1, close quote. Тобто не рівний Отцю, але народжений від нього. І ще, open quote, Христос – це Син Божий по природі, а не тільки за титулом. Він був народжений від Отця. Signs of the Time, 30 травня, close quote. Це прямо заперечує ідею співвічності та три рівні особи. А от про Духа, open quote, Святий Дух – це сам Христос, але не в особі. 14 Manuscript Releases, close quote, або open quote, Христос дав свого Духа, божественну присутність і силу. Desire of Ages, close quote. Тут немає жодної згадки про третю особу як окрему істоту. Для неї Дух – це Христос у духовній формі, а не якась окрема особа. І тепер контраст. У сьогоднішньому віровченні церкви офіційно написано, що Святий Дух – це третя окрема особа Трійці, рівна Отцю й Сину. Але Єлена Уайт такого ніколи не писала. Навпаки, її слова повністю цьому суперечать.